преміум партнер української прем'єр-ліги Ворскла наразі в турнірі в таблиці на сьомому місці. 30 очок. в Принципі спокійно себе почуває команда Сергія Долганського на фініші нинішнього сезону. Ну а якщо ми говоримо про колос, то може бути знаєте, боротьба за виживання. Якщо колос не почне набирати очки. Одна перемога в весняній частині чемпіонату це перемога ще була здобута в лютому над вересом. І після цього в шести матчах п'ять поразок і одна нічия. Ну от подейку, що може команду залишити Ярослав Вишняк, якщо сьогодні колос не здобуде хороший результат. Але знову ж таки це на рівні чуток. Дальній удар. Перша спроба. На цьому поєдинку у полтавської команди. З за меж штрафного майданчика пробував Сісоко. І м'яч полетів вищий воріт. Такий удар не підготовлений. З лівої ноги ще й пробував. Степанюка нам показує. Руслан Степанюк сьогодні не грає. Іде подача. І забирає м'яч спокійно. Лісенко. Ну, за такої поди так. Будь-який рикошет, будь-який відскок від газону може стати фатальним. І Тут це прорахував Дмитро Єсенко, дуже чітко спрацював в цьому епізоді, впіймавши м'яч на лінії воріт. І довга передача від Павлюка. Один дотик непогано. Нестеренко з'єрав Мікушка. Нестеренко, чужому штрафному майданчику. Нестеренко на ударній позиції програє свою Дуель Кирилу Фесюну. Ковталюк просив пас. Нестеренко все хотів зробити самотужки. Ну і після такого проходу після виходу Вічнавича з голкіпера, мені здається, мав повне право Кирило Нестеренко на себе брати ініціативу. Не зважати на те, де там партнери по команді. Ну так, Можна було котити на порожній ковтолюкові. Тут я беру свої слова назад, тому що ковталюк відкривався вже на гол. Протистояння кане нестеренко. Хороше переведення. Тут Сісоко включається в атаку. Пас на кане. Кане. З лівої ноги намагався пробити. Тут правою. Потрібно було, чи вмієш та нею бити, чи ні, але потрібно було спробувати при неї. Колеса стандарт. У колеса стандарт. Іде удар по воротах. Ісенко готовий до такого підступного удару від Демченка. Олександр Демченко нагадав про себе. Зверніться увагу, не Оріховський виконував цей стандарт, а саме Демченко, який теж володіє хорошим ударом. Тут ближній кут як підкручував. Павлюк сьогодні часто уста віддає такі довгі передачі. Ось Тут пройшло на М'якушка. М'якушко розвертається. М'якушко на ударній позиції б'є. в суперника. Ковталюк. Бондаренко стає першим до м'яча. стає його вибити, принаймні. Мілько Вадим Мілько під пресингом. Під пресингом вибиває м'яч на кутовий. Можна було б тут і краще зіграти. Вже не вперше. Павлюк віддає довгий пас, або о, діагональний або вертикальний. І фланговий о, півзахисник Вінгер, так званий в центр. Біжить, так біжить по діагоналі ворота і отримує передачу. От бачимо, Євген Павлюк, 21-річний може пас видати на метрів 40-50. Ковталюк. Ковталюк відіграє в центр на м'якушка. М'якушко на хід прокинув собі. і Розряджає ситуацію ветеран Вадим Мілько. Зовсім один біг ще один партнер. Зовсім один біг Нестеренко. Ось тут пас від Ковталюка. Пройшов. М'якушко, якби не так сильно прокинув собі на хід, так міг одразу переправляти на Нестаренка. Yeah. Іван Нестеренко хороша комбінація може бути. Ковталюк його удар. Фесюн забирає м'ячні кулаком. Колоко відбиває ще один. Постріл від Сісако. Приймає на себе Чорноворець цю спробу. Відсамбо Сісако. Це вже цікавіше. Так, навіть більше. Одразу на декілька порталів орієнтуюся. Яка ситуація по володінню м'ячем. Навіть більше ніж 60 на 40, навіть 62 на 38. За іншими даними 63 на 37. Таке володіння м'ячем сьогодні на користь полтавської команди. Ще раз нагадаю. Колос атакує наприкінці першого тайму. Мілько, зліва є ні, Це ємець. Ємець у центрі. ледь свої не зрізав м'яч. Це Хребчук. випереджає він безбороцька. І пощастило, Ворстлі ще не забили самі собі полтавці. Невже Топалов прострілював? Мені здалося, що це був Ємець. Так, це був Владислав Ємець. Показали Топалова, але 29-й номер виконував цю передачу. Непане атака вмальовується. Ільїн віддає переддачу. Момент може бути у Топалова Топалов. І що, рукою зіграв? футболіст Ворскли? пердута опинився на Азоні. Схоже, рукою зіграв, але на те були якісь причини. Дістається тут Ігорю Пердуці. У власному штрафному майданчику зупинив гру Роман Блавацький, показує, що потрібна допомога капітану Ворсклян. І то так, десь зніс. Десь хотів зіграти в м'яч, але зіграв більше в ногу. Пердуці. Пердута вже виконуючи ось цей пірует, падаючи на газон. М'яч рукою зачепив. Звісно, Нестеренко враховуючи його прогреси, може бути одним із е, лідерів команди. Розвертається не пана Сісакові. Дає передач на Кане. Кане лівої б'є, влучає в Бурду. Кане в центр переправляє. Момент може бути. Ковталюк б'є. суперника Микола Ковталюк. Кане показує, що рукою там зіграв. хто? Бурда, блокуючи удар е, Ібрагіма Кане. Ми ще раз подивимося. От ці Соко не часто ходить в атаку, але ходить, знаєте, так селективно, але корисно. Це п'ятого туру. Це е, другий матч. Е, один вже відбувся. Чорноморець з дому поступився кривбасою на УПЛТБ Цей поєдинок я сподіваюся, ви дивилися. Коталюк тобто, не точно зіграв. Це ж таки не вистачає Руслана Степанюка, так, господаря. Колоса випад, який удар, який гол! Безбородько. Денис забиває неймовірним дальнім ударом. Колос попереду. 53 хвилина. Ніхто не очікував на такі сміливі, на такі рішучі дії від Дениса Безбородько. Це другий гол в сезоні. 23-й матч і другий гол для 29-річного Форварда. Як приклався, як взяв на себе ініціатив. Ну, по-перше, він добре корпусом зіграв, тобто він розвернувся, він біг обличчям нарешті а не спиною до воріт суперника. І пробив так пробив. Челядін ворота б'є. Реакція Фесюна. Просто неймовірна. Це десь можна порівняти із тим, що було в матчі мансіті Реал чи реал Мансіті. Так в першому поєдинку, коли забив Бернардо ворота Андрія Луніна. Не очікував на Жолкипер, що так хитро проб'є Лунін. Правда, там Бернардо самісінький куточок. І летий м'яч от зараз в ближній кути. Не думаю, що зреагував би Фесюн, Що дістав би цей м'яч Кирило Фесун. Павлюк не проходить цього передача. Павлюк повертає сюди на м'якушку. М'якушку в своєму стилі так б'є у стилі, не знаю, Крістяна Роналдо так пробував, пірло так пробував. І заме май штрафного майданчика. Стилістика самого удару. 20-річний Форвард. Антон Глущенко форвард або Вінгер. Мякушко класно проходить суперника. Сергій Мякушко Входить до чужого штрафного. Виконує подачу. А тут нікого немає. Чому на ближню стійку бігли і Ковталюк, і, по-моєму, Глущенко. От зараз момент може бути у колоса. Салабай. Велетень поруч. Владислав Велетень на ударній позиції. Велетень, велетень. Велетень! Удар ближній кут! І це 2-0. Зазок того як потрібно досягати результату, не маючи при цьому величезної кількості моментів. 2-0. Максимум витискає команда Ярослава Вишняка із сьогоднішнього матчу. Ви знаєте, враження складається, що ці хлопці б'ються за тренера сьогодні. Безбородько, 53 хвилина. Владислав Велетень, 87-ма. Ковалівці досягають ви знаєте, такого результату, коли можна говорити і про перемогу. Можна думати про перемогу в виїзному матчі проти Полтавської «Ворсли». Колос я не скажу двічі підійшов і двічі забив, але щось, друзі, дуже близько до цього. Колос сьогодні продемонстрував неймовірну реалізацію моментів. Денис Безбородько на 53-й відкрив рахунок Владислав Велетін на контратаці на 87, й забив другий м'яч. Колос виграє, і колос добуває дуже важливі три очки в контексті ймовірної боротьби за виживання.